Доброго дня, мене звати Камінська Каріна, я здобувачка освіти Багатопрофільного регіонального центру професійної освіти у Черкаській області. Сьогодні я продемонструю приготування та подачу салату «Цезар». Смачного! Професія кухар є актуальною на ринку праці, має гідний заробіток та розмах для творчості. Тож запрошуємо вас на навчання до Багатопрофільного регіонального центру професійної освіти у Черкаській області.